Друзі, вітання! Ви на каналі Хроноус, мене звати Анатолій, і на цьому каналі я ділюсь цікавими моментами зі свого життя. Сьогодні я хочу з вами поділитись маленьким кроком, який я виконав для того, щоб отримати німецьке громадянство. В цьому році виповнилось 3 роки, як я проживаю в Німеччині. І тому логічно, що я задумався про отримання німецького громадянства. Я тут проживаю, я тут працюю, мені тут більш-менш подобається. Тому після недовгого ресерчу я зрозумів, що німецьке громадянство можна отримати в два способи. Перший за 5 років, другий за 3 роки. Це відповідно до нового закону, який діє від 27 червня 2024 року. Достатньо історичне рішення, бо до цього німецьке громадянство отрималось плюс-мінус 8-10 років. Отже, щоб отримати німецьке громадянство за 5 років, ви маєте мати посвідку на постійне проживання, Niederlassungserlaubnis, справку про те, що ви не перебуваєте на утриманні від джоб-центру, що є досить важливим на сьогоднішній день, сертифікат про знання німецької на рівні B1, також справку про несудимість та справку про те, що ви знаєте про відповідальність Німеччини за організацію Голокосту під час Другої світової війни. А також ви маєте, звичайно, здати Einburgerungtest, це інтеграційний тест, який перевіряє вашу інтеграцію в суспільство, в німецьке суспільство, що ви знаєте, як тут жити. Отже, також можна отримати ще німецьке громадянство за 3 роки. Для цього ви маєте знати німецьку на рівні C1, що є достатньо важкою задачею. Також варто згадати, що німецька міграційна служба приймає тільки німецькі сертифікати про знання мови. Наприклад, ті сертифікати, які ви отримали в українських онлайн-школах з німецької, вони є недійсними для німецької міграційної служби. Тому ви можете їх поставити собі в рамочку або зробити пост на LinkedIn, що ви красавчики, що ви знаєте німецьку на рівні C1 і все. Тобто у мене немає на даний момент німецької на рівні C1, і я йду за п'ятирічним шляхом. Перше, що я вирішив зробити, це вирішив здати Einburgerungtest, інтеграційний тест, до якого я готувався за допомогою додатку Leben in Deutschland. Посилання буде в закріплених коментарях. Перевіряйте, готуйтесь. Я підготувався до Einburgerungtest, я готувався не досить довго, 2 дні, один день, але й найважчим було отримати дату та місце для того, щоб написати цей Einburgerungtest. Для того, щоб написати Einburgerungtest, ви маєте зробити собі appointment, використовуючи Volkshochschule. В Німеччині це досить популярна Volkshochschule, де люди різного віку можуть проходити різні курси від вишивання до написання Einburgerungtest.
Отже, як я зробив? Для того, щоб зареєструватися на Einburgerungtest, я зайшов на сайт Volkshochschule, де знайшов вільне місце в визначенні Volkshochschule. Я отримав дату для того, щоб прийти на дату отримання терміну для Einburgerungtest. І на початку серпня я прийшов до Volkshochschule, де я зареєструвався, я подав свої документи, я подав свою адресу проживання та заплатив 25 євро. Після цього я отримав дату для написання Einburgerungtest. 9 жовтня 2024 року я прийшов в Volkshochschule, подав свою ID-карту. Після цього я мав одну годину для того, щоб написати Einburgerungtest. Einburgerungtest пишеться на папері, не дивуйтесь, ви будете мати 1 годину та 33 питання. Після 20 хвилин написання тесту я просто його віддав, і тепер я маю чекати 6-8 тижнів очікування на результат. Не дивуйтесь, це Німеччина, це нормально. Після цього, як я сподіваюся, отримую позитивний результат, я можу додати цей лист від Volkshochschule до моєї подачі на німецьке громадянство. Тому, сподіваюся, це буде йти. Так, це нелегко, це не швидко, але крок за кроком і німецьке громадянство можна також отримати. Тому дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, для вас це було досить інформативно. Будь ласка, поставте лайк і залишайте будь-які питання в коментарях. Якщо зможу, спробую відповісти. Тому ще раз дякую за увагу та до зустрічі!